Познайомся, будь ласка, це Мікаель Горецький, мій друг.
Ледь не забув. Це диво я привіз разом із собою з Парижу.
Треба бути обережною, Лілі.
Томаш не психіатр, він працював в адвокатській канцелярії. Вам треба тікати.
Події відбуваються у Лемберзі наприкінці 19 століття. Повернувшись із весільної мандрівки, Амелія Крижевська-Зех разом із чоловіком та прислугою прибуває до родинного маєтку.
Я жалкую, що зустрів Амелію вже по смерті пана Зеха. Він був видатною людиною.
Однак за його стінами кожен мешканець керується власними мотивами.
Твій батько винахідник. Ти не знаєш, чи немає тут якихось важливих документів, креслень?
Для когось важливі гроші головної героїні, для когось її місце. А дехто вважає, що багато чого може вирішити лише її зникнення. Будинок, у якому колись народився винахід, що приніс світло, тепер стає простором змов, небезпек і прихованої боротьби. Саме на цьому вибудований сюжет еротично-історичного трилера «Всі відтінки спокуси». У Тернополі відбувся допрем'єрний показ стрічки за участі головних акторів та режисерки фільму.
Дуже вас прошу налаштуватися на серйозну історію. Вона виглядає дуже привабливо, дуже спокусливо, але все ж таки ми хочемо вам розказати серйозну історію, будемо використовувати дуже красивий візуал, дуже неочікувані драматургічні ходи. І, будь ласка, будьте зосередженими, будьте уважними.
Головну роль Амелії Крижевської-Зех у фільмі виконала Олена Лавренюк. Акторка зазначає, стрічка поєднує в собі трилер і психологічну драму з елементами еротики.
Я психіатр, працюю в крайовому закладі для божевільних.
За її словами, поняття спокуси у фільмі розкривається через прагнення до грошей, влади та кохання.
Моя робота доводити випробовування милосердя.
Окрім цього, Олена Лавренюк поділилася, як саме відбувалася робота над еротичними сценами під час зйомок.
Як ми вживалися, всі взагалі актори ще на сценарному рівні проговорювали, як це виглядатиме, разом з режисером. А на майданчику нікого зі знімальної групи не було. Нам створювали максимально комфортні умови для того, щоб ми відчували себе більш розкутими.
Роль спокусника у стрічці виконав Володимир Дантес. Актор наголошує, під час перегляду не варто зосереджуватися виключно на еротичних сценах чи сприймати їх упереджено, адже еротика – частина життя кожної людини.
Кожен дорослий займається коханням, в комусь в якісь моменти він зваблює іншу людину. Це може бути як жінка зваблює чоловіка, так і чоловік жінку. Маніпулюємо ми в стосунках і все таке інше. Це те, з чим ви вийдете потім, скоріше за все, з картини, що ви, напевно, побачите якісь свої риси, не найприємніші, але ви зрозумієте, що ви теж так цим користуєтесь.
Побачити, чим завершиться протистояння між коханням, владою та грошима, глядачі зможуть у кінотеатрах. Всеукраїнська прем'єра фільму «Всі відтінки спокуси» запланована на 12 лютого.